Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 13 травня 2024 року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. І цей тиждень буде в мене незвичний, оскільки з сьогоднішнього дня я беру участь у вишивальному марафоні групи «Розхом'ячка». Буде 10 днів, 10 обов'язкових і 5 додаткових завдань, всі з яких потрібно виконати. І потім можна брати участь у розіграші призів, а донатити на ці призи будуть самі учасниці. Я вже задонатила, учасниць багато, кожній присвоєний номер, ось у мене номер 164. Тому, я так розумію, якщо кожна з учасниць невелику суму задонатить, то й призи будуть просто супер. Ну і треба було заявку залишити на участь, показати, які процеси будеш вишивати. І крім цих процесів, можливо, потім і інші також брати до вишивки. І поки що я заявила два процеси. Вони зараз перед вами фото, яке я опублікувала в групі в Telegram. І перший дизайн – це, звісно, мої лавандові сутінки Lavender Twilight від Fairy Q. Лавандове серце у побуті. До речі, покажу вам таку проєктну карточку. От я розпочала 22 березня 2024 року і хотіла б влітку вишити. І другий дизайн ви бачите перед собою – це мій будиночок з гортензіями, схема журналу. Раніше я не знала, що це Веронік Аженер, а тепер знаю. Ось це мій будиночок з гортензіями, мій старт минулого року. Хто не дивився подробиці цього дизайну, повторюватися не буду. В правому верхньому куточку залишу посилання на відео про цей старт. Хочу також влітку завершити це і в моїх планах на 2024 рік, та й просто хочу. До речі, вишивати його буду я на 40-му каунті. От не вистачає мені цього льна Ньюкасл. В одну ниточку лише завершила семплер Ніни Дуюнової, і вже знову хочеться мені дизайн на такому дрібному каунті на льні вишивати в одну ниточку. Моє лавандове серце буде вишиватися, продовжуватися вишиватися на 27-му каунті, лінді рівномірці. Ну а будиночок з гортензіями буду вишивати на Льні такому дрібненькому, і вже вийшло перше завдання. І перше завдання – це вишити 200 хрестиків на одному з заявлених процесів. До речі, за необхідності процеси можна ще й буде додавати. Тому ці два процеси – це не межа, але просунути хочу я саме них. І от на цьому процесі я хочу сьогодні вишити 200 хрестиків. Ось так. Це буде непогане просування для цього проєкту, чому я дуже і дуже рада. А додаткове завдання було показати фото своєї останньої, або, як дехто каже, крайньої покупки. Я буквально вчора в розхом'ячці придбала один дизайн, і він до мене вже їде, але я вам його покажу вже коли він до мене приїде. Думаю, що постійним моїм глядачам це буде цікаво. А у групі, звісно, я розмістила фото цієї своєї покупки. Ось такі перші завдання, основне та додаткове, буду їх виконувати до нових включень.
Я обіцяла вам показати свою останню покупку, коли вона прийде, і ось її показую. До речі, я знімаю зранку, і в нас зараз немає світла. Не було світла з 12 ночі до години ночі. І от зараз без 15 сьома ранку знову пропало світло. Але, знаєте, все одно це легше, ніж було тоді, коли це було листопад, грудень, січень. І в нас був блекаут, коли і на дворі було темно. А зараз, от бачите, вже світло. І світло має перемогти. І ось цей Dimensions Gold Collection, новорічна серія Dimensions. Ось такі котики. Kitty Keepsake Ornaments. Так, де тут їх артикул, я поки що не бачу. А, вже бачу. Ось. 87,30. Це, звісно, американець, тому що у китайській зборці не випускався цей набір. Потрібно буде розбирати нитки.
Багато їх тут. На те воно й голд. Фетр є. І ось Аїда 18. Саме на цій Аїді я і буду вишивати. Там вже інструкція. Так, ключ. Наборчик, як вже сказала я, раритетний, 2004 року випуску. І Марта Едвардс по картинам Марти Едвардс. Ага, отут навіть написано, що це 18-й каунт. 6 штук, 11 на 13 см. Ви знаєте, що я прихильниця дизайнів Марти Едвардс, збираю набори за її дизайнами. Не лише збираю, але й вишиваю. Про це в мене є окреме відео, в правому верхньому куточку залишу на нього посилання. Можливо, хтось здивується, тому що знає, що я цей набір розпочинала вишивати. І вишила 3 іграшки, планувала інші, і ніяк не могла себе налаштувати, тому що доводилося вишивати перенабором. І в мене є вишито 3 іграшки. Ось вишита ось ця іграшка. Ну, мені здається, досить непогано. Правда, у мене таким чином оформлено, що припуску менше. Ось цей котик. І вишита ось ця іграшка. Також мені подобається. І вишита ось ця іграшка. Вона була вишита найперша. Ви бачите, тут наша маленька Соня. Але тут нема що сказати. По-перше, вишита не на аїді, а на вінілі. Це ще півбіди. Ви бачите, які тут неправильні кольори. Тому ось цю іграшку, коли я повернуся до завершення цього процесу, я планую перешити. Перешити, звісно, на 18-й аїді. І, звісно, перешити ось цей колір. Я не знаю, що це зі мною тоді сталося. Це було вже дуже давно. Що це за колір був. У мене є перенабір. І крім того, я, мабуть, коли буду перешивати, зніму ось цей грубий кант і перероблю. Ось так. Я запланувала. Ну і хочеться, звісно, щоб цей час, коли я зроблю продовження вишивки цих дизайнів, настав найскоріше. Ось ця ще не вишита і ось ці. Ну, оці мені дуже подобаються. Та й взагалі всі подобаються, але це найбільш схоже на орнітологів, а та інші дизайни з віконцями та котиками. І сподіваюся, що вона мене спонукає продовжити Точніше, завершити повністю цей дизайн. Не перемикайтесь.
У мене незвичне книжне включення. Я неодноразово говорила, що я дуже полюбляю аудіокниги, тому що, прослуховуючи їх, я можу вишивати. Я дуже добре сприймаю аудіокниги. Ну, принаймні, якщо немає тієї чи іншої книги в аудіоформаті, завантажую або придбаваю електронний формат для електронної книги. Але нещодавно у мене біля роботи відкрився новий книжковий магазин, книгарня, і, звісно, я не могла туди не зайти. І коли я побачила ось цю книжку Івана Багряного «Сад Гетсиманський» у друкованому вигляді, подивіться, книжка досить товста, скільки тут в нас сторінок, 548 сторінок, ну, правда, шрифт не дуже дрібний. Ну так от, я побачила цю книгу і мені закортіло її придбати саме в паперовому вигляді і перечитати. Ця книга про страхіття НКВС. І чому я так зреагувала на цю книгу? У школі ще у позакласному читанні нам цю книгу рекомендували почитати, як і книгу Івана Багряного «Тигролов». Ту книгу я також обов'язково придбаю, коли закінчу читати цю, і нам викладач її порекомендував. Це був 10-й мій 11 клас, <laughs> не буду говорити, у якому році я закінчила школу. І ця книга була або у читальному залі, або на нічному абонементі. І я таким чином ночами, частинами її читала і була в якомусь, знаєте, стані, який я можу назвати зачарований шок. Одночасно я була шокована від тих подій, які тут описані, і одночасно я чомусь була зачарована. Схожа в мене реакція була на книгу Оруелла 1984. І так я її читала, і з того часу я потім намагалася в аудіоформаті її прослухати, але сприйняття було абсолютно не те. І ось я її придбала, вже почала читати, трошечки прочитала, от два розділи я прочитала. <laughs> До речі, тут в мене, вибачте за таку несерйозну закладинку, але саме така там була у магазині, потрібно було придбати на певну суму, щоб отримати знижку. І одразу ж, і у подальшому. І мені не вистачало там буквально 10 гривень, і я придбала цю закладинку. Ну, я думаю, що <laughs> це якраз трошечки про мене. Ось цей письменник.
І, знаєте, дуже цікаво перегукування з біблійними мотивами, зі зрадою Іуди, з відносини Каїна та Авеля. Ось таким чином захотілося мені ось таку читальну хвилинку провести. Не перемикайтесь. Сьогодні четвер, 16 травня, і цього року День вишиванки припав саме на цю дату. Він визначається у будній день завжди, для того, щоб на роботу, на навчання або ще де-інде можна було вдягти вишиванку. З цього року прохолодно ще якось похолодало, хоча було вже набагато тепліше. І я білу свою вишиванку не вдягала, тому вділа ось таку вишиванку чорного кольору. І тут в мене машинна вишивка гладдю, але також гарно. І мені здається, що дуже пасує мій браслетик бісером від чарівної країни Wonderland Crafts. Вишивається на штучні шкіри бісером. І от дивіться, які чудові маки. Мені дуже подобається цей кадр. Зі святом нас! Неділя, 19 травня 2024 року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. І розпочну я вам з показу свого таємного процесу. І на ньому я вишила не 1, а 2%, тобто норму не лише цього тижня, але й наступного. І робота вже готова на 10%, і це фактично вже норма всього травня місяця. Я зможу звітувати у спільному проєкті в авантюрі Ірини Україна, я зможу це вишити. І от 4% за травень я вже вишила, тому що наступного тижня я планую вишивати дещо інші процеси більш активно, але норму все ж таки відсоток на тиждень я хочу дотримуватися. До речі, зробила я манікюр, бачите, кольору для себе незвичного. Я рідко
Якимись рожевими кольорами фарбую нігті. Ну, а зараз мені чомусь захотілося саме так. Основні процеси, які я вишивала цього тижня, це процеси з лавандою та з гортензією. Знімаю у своєму лавандовому куточку звіт. Ось ці два процеси я активно вишивала цього тижня у марафоні. Крім них, я ще один процес вишивала, проте про нього більш детально я хочу розповісти у відео у своєму наступному рукодільному тижні, тому зачекайте, а також підписуйтеся на канал. І ось на процесі з лавандою Lavender Twilight, лавандові сутінки, лавандове серце, я вишила 606 хрестиків. У марафоні були завдання на певну кількість хрестиків, і я досить добре просунула цей дизайн. Ну, а будиночок з гортензією просунула трохи менше, але все ж таки просунула на 231 хрестик. Вишивала ось тут дах будиночку та оцю частину це море. Ось такі два гарних процеси в мене просунулися цього тижня. Ну, звісно, там були і додаткові завдання. Окрім додаткового завдання з останнім придбаним набором, було ще додаткове завдання показати не першу свою вишивку, розказати про своє відношення до вишивальних прикмет та показати запаси. Було дуже цікаво, і ви знаєте, я б в таких марафонах брала участь все частіше і все частіше, і взагалі на постійній основі, тому що я дуже люблю вишивати по завданням. І там дуже цікаво, наприклад, було завдання сьогодні в неділю розпочати новий старт, тоді це 100 хрестиків, а якщо не розпочинаєш старт, то 150. Тобто норми для мене нормальні, але, як ви розумієте, старт новий <laughs> я не розпочинала, тому що в мене і так занадто багато розпочатих процесів. Але, наприклад, було завдання вишити 100 хрестиків одним кольором, а якщо не одним кольором, то 150. Ну, 100 хрестиків я вишивала ось цим фіолетовим, до речі, 32-м кольором палітри DMC. Мабуть, все, що я хочу вам розказати наразі. Мені сподобався цей мій вишивальний тиждень. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!